Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Сьогодні взяла вишивання до рук, а тут
Буся, Васенька, ну хто в мене сховався тут? Ну хто сховався? Ну хто мені мішає, а? Чи ти не мішаєш, ти просто лежиш. Ну лежи, сонце моє. А ми будемо вибирати, як будемо зашивати ось оцей зелений квадратик. Ну, вишивка пішла гуляти сама по собі. Ну, вилазиш? Вилазиш? Вилазь. Вилазь, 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 вилазь. Ти мені тут не потрібна. Та ти що? Молодець. Випускаю її на вулицю, зараз піду кліщика шукати.
Вишиваю в тиждень перед Трійцею та зацікавилася історією цього свята. Так ось, на початок інформація з Вікіпедії. Зелені свята, зелені святки, Русалії – народна назва циклу слов'янських свят язичницького походження, що охоплює кілька днів перед Трійцею та часом перші дні Троїцького тижня після Трійці, або назва конкретного свята. В різних народів тривалість зелених свят різниться та має власні звичаї. З інших джерел. День Святої Трійці вважається одним з найбільших шанованих християнських свят у церковному календарі. Його урочисто відзначають як християни західного, так і східного обряду. Трійця або ж П'ятидесятниця відзначається на 50-й день після Великодня. Цьогоріч вона припадає на 23 червня. Вчора перед випуском, але не вчора вишивання. В українській традиції Трійця є частиною зелених свят. Вони тривають від 20 червня до віддання П'ятидесятниці 28 червня. До цього циклу також належить поминальна субота перед Трійцею та День Святого Духа 24 червня. На зелені свята заведено прикрашати галузками дерев із зеленим листям домівки. За дохристиянським віруванням це листя допомагало душам родичів потрапити в домівку.
Трійця та заснування церкви. Перед своїм смертним стражданням Христос говорив учням: «Якщо я не постраждаю, не помру і не піду до Отця мого, то не прийде Утішитель, Дух Святий, який вам про все нагадає і всього навчить». І після Воскресіння Ісуса Христа на 50-й день апостоли, мати, жінки, мироносці зібралися разом. В книзі діянь святих апостолів описані події сходження Святого Духа. Раптово зчинився шум, вогонь, зійшов з неба та в образі язиків полум'я осів на кожному, хто був на зустрічі. Всі присутні сповнилися Святим Духом. На ці звуки відреагували люди, які в той час були в Єрусалимі, неподалік від гори, де це сталося. Апостоли вийшли і почали говорити про Господні діяння на різних мовах, хоча до цього апостоли їх не знали. Апостол Павло закликав людей слідувати за Христом. Вважають, що того дня в Ісуса Христа увірувало 3000 чоловік. Пізніше апостоли пішли в різні краї, щоби проповідувати ідеї Ісуса Христа. За церковними переказами, на теренах сучасної України християнство проповідував апостол Андрій Первозванний. Свято Трійці має назву від трьох подоб Бога – Бога Отця, Бога Сина і Духа Святого. Офіційно Свято Трійці в церкві з'явилося в 381 році на Другому Вселенському соборі в Константинополі. Свято затвердили догматом про Трійцю. Перед Трійцю в Батьківську суботу християни вшановують пам'ять про померлих родичів. На Київщині, Поділлі і на лівому березі, на лівобережжі люди вірили, що душі померлих можуть потрапити на землю в чистий четверг, на зелені свята і на Спаса, Преображення Господнє. В понеділок після Трійці святкують День Святого Духа. За новоюліанським календарем східного обряду свято Петра і Павла припадає на 29 червня в тижні, коли тривають зелені свята. Тож цього року Петрового посту не буде. Сьогодні 24 червня 2024 року, понеділок, День Святого Духа. І на минулому тижні я вишила цей квадратик з зеленню, яскравий і дуже тематичний. І також я тепер знаю історію походження цього свята, і я взнала, що Дух Святий навчив апостолів різним мовам. І я так хочу. Квадратик вишитий. Я маю вам що показати.